Переглянути порядок нарахування пенсій для військовослужбовців пропонують депутатам Верховної Ради України. Відповідний законопроект вже направлений до парламенту, його автор нардеп Олексій Гончаренко. Запропоновані зміни стосуватимуться стажу роботи, що дає підстави для нарахування пенсії за вислугу років. Детальніше розпитаємо у самого автора законопроекту. Олексій Гончаренко, народний депутат, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Олексію, розкажіть, чому, на вашу думку, такі зміни потрібні? Ну і ось ми коротко анонсували сам законопроект. Хотілося б від вас більш детально почути, що саме ви пропонуєте змінити.
Дійсно, я вніс відповідний законопроект, який захищає права військовослужбовців. Про що йде мова? Завжди була норма така про те, що якщо військовослужбовець виконує саме бойові завдання в тому чи іншому вигляді, то йому рахується з певним коефіцієнтом служба. А, на жаль, зараз, фактично під час воєнного стану і повномасштабного вторгнення, цього просто немає, саме для того, щоб розрахувати пенсію. Я пропоную наступний підхід. Якщо людина служить під час воєнного стану, неважливо абсолютно де, то місяць іде за два. Якщо людина служить і от отримує, ну, тобто сьогоднішньою термінологією, приймає участь у відсічі, тобто те, що от люди отримують тридцятку, грубо кажучи, друга лінія, то це місяць за три. Якщо людина безпосередньо служить на нулі, безпосередньо приймає участь в бойових діях, то місяць за чотири. І якщо людина потрапила в полон, то місяць за п'ять. Якщо людина потрапила в полон внаслідок поранення, зазнавала тортур, то місяць за шість. Мені здається, що це є справедливий підхід для того, щоб ті люди, які, ну, бо ми з вами розуміємо, що навіть той, той коефіцієнт, який я назвав, ну, наприклад, там місяць за чотири на нулі, ну, насправді там, там, знаєте, кожна хвилина як, як, як рік. Тому зрозуміло, що і навантаження на людину, і виклики, ну, і ризики колосальні. Все це має бути відзначено і в тому числі відмічено у вигляді отакого пільгового нарахування вислуги років.
Тобто скоротити, законопроект покликаний скоротити термін ось цього пенсійного накопичення.
Да, що людина може, ну, наприклад, якщо людина от зараз півтора роки вже, значить, в, приймає участь, безпосередньо служить, наприклад, частина цього часу людина була в тилу, частина була там на другій лінії, частина на першій лінії, то, грубо кажучи, ці півтора роки мають зарахуватися людині, ну, там, в середньому за чотири з половиною.
І це означає, що людина вже чотири з половиною, наприклад, з двадцяти п'яти років, які необхідні, вже відслужила. Таким чином зможе раніше, за бажанням, взяти пенсію за вислугою років, піти безпосередньо з війська, ну і після того, як захистила країну, присвятити себе там родині і так далі. Я думаю, що це є абсолютно справедливий підхід, і коефіцієнти, запропоновані мною, є абсолютно реальними і відповідаючими дійсності.
Пане Олексію, чи спілкувалися з військовослужбовцями під час роботи над цим законопроектом?
Ну, звичайно, я дуже багато спілкуюся з військовими, я вже активно займаюся цією темою, і мені вдалося прийняти цілу низку законів, добитися їхнього прийняття, законів мого авторства. Це закон про відпустки для військовослужбовців, тридцять днів на рік замість десяти, які були, а в деяких категорій строковиків, курсантів відпустки не було взагалі. Тепер по моєму закону має тридцять днів на рік, плюс десять днів за сімейними обставинами, плюс час на дорогу. А також про демобілізацію багатодітних батьків закон мій був прийнятий. Це також важлива тема, яка була такою прогалиною. Вдалося добитися певного збільшення виплат по певних категоріях. Я добивався повернення тридцятки всім, яку з лютого місяця, на жаль, було відмінено. Тут, на жаль, наш закон десятого квітня прийнятий, так і не підписаний ні спікером, ні президентом, в силу він не вступив. А от вдалося підняти грошове забезпечення додатково плюс шість тисяч гривень строковикам, плюс двісті триста п'ятдесят курсантам, плюс двадцять тисяч сто обмежено придатним після поранення, виведеним поза штат.
Пане Олексію, так, пане Олексію, скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз розгляд ось цього законопроекту про нарахування пенсій, чи розглядають вже його комітети Верховної Ради?
Він в комітеті Верховної Ради відповідному, і тому я очікую на його розгляд саме в комітеті.
Коли, на вашу думку, він може потрапити до сесійної зали?
Ну, це все залежить від політичної волі, бо закон про відпустки, там ту першу версію, яку ми проводили, він між моментом, як він там потрапив в сесійну залу і прийняттям, пройшло десь, чесно кажучи, півтори години, ну, щоб ви розуміли, тому що ну, там була там певна умова моя, я там добивався і навіть блокував засідання Верховної Ради. А буває, в мене є закони, які, на жаль, рік лежать і нікуди не рушать. Тому все залежить від політичної волі і відповідного бажання колег. Але я дуже сподіваюся, що в питанні підтримки і соціального захисту військовослужбовців все-таки ми маємо бути тут єдині і, і не може бути різночитань.
З того, що я бачив у карті законопроекту на сайті Верховної Ради, ви єдиний його автор. Чи підтримують інші депутати, чи спілкувалися ви із колегами, чи є підтримка вже зараз цього законопроекту?
Так, багато колег його підтримують. Просто питання технічної реєстрації зареєстрував від себе. Насправді всі закони потім після першого читання вони стають законами комітетів. І далі це вже там таке питання історичне, хто був його безпосередньо першим автором. Ну, звичайно ж, тут є якась і інтелектуальна власність, і вкладання зусиль іншого, але це вже не настільки важливо. І я впевнений, що багато колег, знаю, що багато колег підтримують і розуміють, що військовослужбовці заслуговують сьогодні на, і на підтримку сьогодні, і на те, щоб в майбутньому, от через такі пільгові умови, вони відчували, що їхній внесок просто в те, що Україна врятована, буде відповідним чином оцінений.
Пане Олексію, дякую вам за те, що знайшли час долучитися до ефіру.
Я дуже
Це був Олексій Гончаренко, народний депутат, ініціатор законопроекту про перерахунок пенсій військовослужбовцям. Зараз з нами на зв'язку Ірина Дмитренко, юристка громадської організації «Юридична сотня». З нею продовжимо говорити про законопроект. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Вітаю, студія.
Пані Ірино, що ви думаєте про цей законопроект і чи можливі якимось чином маніпуляції і махінації і подача фіктивних даних при перерахунку цих пенсій? Чи все ж таки все може, цей процес можна зробити таким прозорим?
Насправді, зміни, які пропонує законопроект дев'яносто шість вісімдесят, є дуже актуальними і вони саме дуже на часі. Ініціатива дуже хороша. Для того, щоб запобігти маніпуляціям якихось з приводу обчислення пільгової вислуги для призначення пенсії, необхідно ретельно дослідити підзаконні нормативно-правові акти, перш за все, і внести зміни до постанов Кабінету міністрів, яким саме і регулюються ті питання, де варто враховувати саме пільгову вислугу. Таким чином можна буде запобігти цим махінаціям.
Як загалом ви оцінюєте цей законопроект, його ефективність?
Думаю, що законопроект буде дуже ефективним, особливо що стосується тих військовослужбовців, які, не перебуваючи в зоні бойових дій, вони цілодобово несуть військову службу, а тому вони також повинні розраховувати на те, що держава їх після звільнення зі служби та й зараз певним чином підтримає, надасть можливість пільгово обчислити вислугу, врахує той внесок, який вони вкладають зараз для перемоги нашої держави, оскільки не можна недооцінювати військову службу тих, хто не перебуває в зоні бойових дій. Крім того, що стосується пільгової обчислення вислуги для полонених, станом на сьогодні Строк, час перебування у полоні Російської Федерації для полонених не зараховується з пільговим обчисленням, а тому саме в цій частині ця норма є надзвичайно важливою для осіб, які повертаються з полону, для того, щоб дати їм поштовх повернутися спокійно до мирного цивільного життя.
Пані Ірино, ну і раніше в цьому ефірі ми говорили про ідею нового міністра оборони Рустема Умєрова ввести таку посаду омбудсмена захисту прав військових. Як вам така ідея і така ініціатива? І на вашу думку, чи справді в країні, яка воює, необхідно вводити ось таку посаду з огляду на те, що в нас вже є омбудсмен з прав людини?
Насправді, омбудсмен з прав людини, його повноваження розширюються абсолютно на всіх людей, які проживають на території України, підбувають під юрисдикцією. Омбудсмен по захисту прав військовослужбовців, думаю, так, це важлива посада і вона необхідна саме під час воєнного стану, оскільки багато військовослужбовців не знають своїх прав, а навіть коли знають, вони не знають, як ними правильно скористатися. Вони обирають неправильні механізми захисту своїх прав, що і призводить до того, що е, ці права порушуються і людина не може знайти виходу з своєї ситуації. А тому так, омбудсмен – це важлива посада, яка може бути введена прямо зараз під час воєнного стану.
Дякуємо, пані Ірино. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Ірина Дмитренко, юристка громадської організації «Юридична сотня». А ми говорили про перегляд порядку нарахування пенсій для військовослужбовців.